Кожного разу, коли я їду на роботу або вже приїжджаю, мені батьки завжди говорять одне і те ж.
Закрий калітку.
Але ж як це буде українською? Поїхали, дізнаємося.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.
Оскільки гроші з неба не падають, ми на роботі, адже потрібно донатити на ЗСУ. До речі, закликаю, там є збори різні. Пару сотень гривень. Так ось, поговоримо про слово "закрити". В українській мові є багато відповідників до слова "закрити". Якщо ми використовуємо слово "закрити", то ми можемо, наприклад, закрити ресторан на ремонт, закрити рахунок в банку. Якщо ми говоримо про замок, то ми його замикаємо. Тобто хату ми замикаємо на замок. Зачинити ми можемо двері, ворота, вікна, хвіртку. Тобто правильно буде "зачини хвіртку". Розгортаємо ми газету, книжку або зошит. Очі ми заплющуємо, а рота ми стулюємо. Так що, орки, стуліть свого рота і йдіть звідси.